Матеріали для нашого гурткового заняття. Ватман формату А4, олівець простий, можна декілька олівців різної м'якості, HB, 2B, 4B, 6B, ластик, клячка, це такий каучуковий матеріал, дуже м'який, зминається в долонях, підстружувати олівці і декілька пензликів. Дуже важний пензлик – це щетина. Це я придбала у господарчому магазині, у хозтоварах. Плоский, не дуже довгий. Ось таким не дуже зручно буде користуватися. І нейлонові пензлі. Номер 5. Кругла, середня, так більша, середня і тоненька, які знайдете. І ще одна плоска. І фарби. Зазвичай ми завжди користувалися гуашевими фарбами на 12 кольорів. Чому зручно такими користуватися? Тому що в них є по два варіанти кольори. Холодний і теплий. Холодні і теплі. Синій, жовтий, красний основні, тільки вони в двох варіантах. Це дуже зручно. І ще ось такий малярну стрічку, скотч малярний, паперовий. Для чого він? Для того, щоб перед заняттям закріпити на якусь основу аркуш паперу, прикріпити його скотчем по периметру, для того, щоб він не совався і було дуже зручно малювати. Для цього можна використовувати будь-яку картонку. У мене це взагалі пластик, обрізок від пластику. Так, ну вроді все. Наступне тоді буде вже по ходу роботи. Будемо ще щось додавати, може.